Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. В студії журналіст Микола Мотрен. Тема нашої розмови – діяльність зовнішньоекономічної акціонерної компанії «Світязь». В нашому місті з короткочасним візитом побував президент цієї компанії, академік Бутзай Іван Гнатович. Хотілося б знати про мету вашого приїзду.
Мета моя приїзду на Х- на Хмельниччину, я ще тут не бував з часів презентації нашої дочірньої фірми, це домовитись з обласним керівництвом і з керівництвом міста по впровадженню наших виробництв на Хмельниччині. Це наше виробництво, е, значить, високоефективні білкові речовини вирощування цієї спіруліни, це грибні виробництва, це впровадження нових електростанцій, значить, нового покоління, які ми відпрацювали технологію. Ми домовились по цим справам мати якусь угоду генеральну з обласним виконкомом і з міськрадою відносно цього напряму.
Іване Гнатовичу, ваша компанія намагається вирішити важливу проблему житлову. На якому, на якій стадії вирішення цієї проблеми, якщо так можна сказати?
Ну, ми будуємо вже житло, значить, в Миколаєві ми почали свою діяльність ще з дев'яностих років, тому ми там раніше почали акціонування коштів населення, і вже там люди, які мають достатньо коштів, то щоб ми будували їм житло. А зараз тут ми на Хмельниччині, значить, як і у всіх обласних областях України, ми відпрацьовуємо, значить, впровадження нашої ідеології вирішення житлової проблеми.
Я знаю, що перед тим, як зайти в студію, ви побували у мера міста, у Чекмана, і мали з ним розмову.
Мав з ним розмову про спільну нашу роботу по будівництву житла в місті Хмельницькому. Ми домовились, що ми, він віддає нам частину будинків на його умовах, і ми будемо їх будувати вже починаючи з дев'яносто п'ятого року.
Я думаю, що багато наших телеглядачів е, хотіли б знати, яким саме чином ви думаєте будувати і яким чином тим, хто не має квартир, е, можливо, якщо не в цьому році, то десь в іншому одержати квартиру.
От я назвав в своєму першому виступі, що ми домовлялися по впровадженню наших виробництв на Хмельниччині. Наша ідеологія, значить, зосереджується, значить, на обов'язковому товаровиробництві, де там в ньому можна захистити кошти населення, акціоновані кошти населення від інфляційних процесів, і там, значить, накопичити капітал, перемножити, накопичити капітал для житлового будівництва. Без товаровиробничої структури це питання вирішити неможливо.
Механізм у нас дуже простий. Значить, перспективу на житло має кожний наш акціонер, якщо він купив хоча б одну акцію. Ми і пропонуємо нашим акціонерам і потенційним, значить, членам нашого товариства, що треба вирішити житлову проблему тоді, коли діти ще малі. По принципу, коли народилась дитина, треба батькам думати, де вона буде жити через двадцять років. Купити от на ці хрестини одну ту акцію, і через п'ятнадцять років цій дитині вже буде жити.
Іншими словами, ви взялися за вирішення важливої державної проблеми. Крім вас, ніхто такою проблемою не займається.
Ні, займається ще друге акціонерне товариство, але ідеологія така, як у нас, у нас одна. Ну, така організація на Україні одна, яка пропонує оцю реальну, значить, ідеологію, як побудувати житло для любої сім'ї, для любої сім'ї, значить, любої степені бідності. Тому важливо, значить, сьогодні, значить, більше уваги звернути на ці сім'ї, на цих людей, які, ну, не мають коштів, вони і так бідні, а де як їм вирішувати цю житлову проблему? А вона для всіх одинакова, і для бідних, і для багатих. Тому ми більше, значить, концентруємо свою увагу на таких сім'ях, яких немає достатнього, значить, достатку. На них ми і більше орієнтуємо свою увагу.
В розмові ви називаєте, хто придбав хоча б одну акцію, але по радіо і в пресі звучить те, що продає, продається пакет акцій. Що означає це? Ну, більш дохідливо, щоб люди розуміли, що воно означає.
Значить, для тих, які хочуть прискорити вирішення житлової проблеми, не через п'ятнадцять років, а треба вже її вирішити, ми продаємо житлові пакети. Вони ще і лотерейні пакети, ще можна і виграти житло, допустимо, в дев'яносто шостому, дев'яносто сьомому році, дев'яносто восьмому і так далі. А взагалі пакет, наш житловий пакет, він гарантує всім, які його придбали, одержання житла на шостий рік, не додаючи більше ніяких коштів. Він сьогодні у нас коштує еквівалент триста тридцять доларів, або сьогодні це п'ятдесят мільйонів карбованців. Це така цифра, яка доступна майже кожній сім'ї, бо можна щось продати, якесь колечко, щось таке, і придбати цей житловий пакет. Тоді ми даємо угоду свою, договір з гарантією під заставу свого майна. Тобто ризик тут мінімальний, тому що майна у нас багато, ми маємо основні засоби виробництва, ми маємо землю, ми товаровиробнича структура, тому ми маємо що заложити під заставу для того, щоб гарантувати людям виконання нашої угоди. Оці житлові пакети лотерейних акцій продаються до тридцять першого березня цього року. Пізніше ми будемо відновлювати вже, але вона не буде така вже, значить, такі умови будуть інші умови і на більш пізніший срок. Для тих, які хочуть ще скорше придбати житло, значить, побудувати житло в дев'яносто п'ятому році, в дев'яносто шостому, значить, ми будемо продавати так звані житлові векселя. Це починаючи з травня місяця, житлові векселя. Ну, вони вже будуть мати конкретну квартиру, конкретну ціну або конкретний дім.
Ну вони обов'язково ми будемо брати тільки кошти у тих, які вже купили житловий пакет.
Іване Гнатовичу, <clears throat> наші телеглядачі, споживач наш звик вже до обману. Вибачте за відверте питання, але все-таки обману тут ніякого не буде.
Знаєте, я це бачив, передбачив, що таке буде питання ваше, тому я взяв з собою документ. Оце я взяв цей житловий договір, угоду житлову на, значить, будівництво, значить, житла. Оцей житловий пакет. Я взяв свій договір. Отут написано Бутзай Іван Гнатович. Купив на, значить, загальних засадах цей, значить, житловий пакет і зі мною заключили угоду. Я купив для свого внука, він в мене зараз в армії, вернеться, десь треба ж йому жити. От я йому подарю цей житловий, значить, договір. От тут на обороті є, значить, відповідальність сторін, тут написано, відповідальність сторін. Так от, відповідальність сторін тут, значить, передбачується застава нашого майна, якщо я не виконаю цю, цю угоду. Тобто через суд з мене можна буде взяти, буде взяти вартість будинку, який буде мати, допустимо, у двохтисячному році. Для цього є угода, от другого поки юриспруденція нічого не придумала.
Одним словом, гарантія є.
Гарантія є, якщо є майно, є гарантія.
Я бачу, перед вами лежить це порошок, спірулін, так я його називають зелений порошок. От. І теж про нього з деякого часу і в пресі багато розмов, і по радіо. Якщо ви принесли з собою, то можете пояснити, що воно означає?
Це дійсно, значить, зелений порошок, синьо-зеленої водорості, називається вона спіруліна. Ця спіруліна, значить, скоро прийде до кожної нашої сім'ї, до кожної людини, бо, як вважають сьогодні вчені медики, це єдиний, значить, засіб захисту здоров'я людей від оцього впливу екологічних наших катастроф, Чорнобильської, білкового голоду і іншого. Це високоефективні білкові речовини, природно екологічно чисті. Оці, оцю спіруліну ми і мусимо вирощувати, і в тому числі на Хмельниччині, для того, щоб оздоровити людей. Це дуже вигідна, високорентабельна технологія, і нам сьогодні потрібні кошти населення для того, щоб розширити її виробництво, щоб вона дійшла до кожної сім'ї, бо вона без неї просто ми можемо бути, значить, постраждати від цих всяких впливів, екологічних впливів. Я думаю, що ми десь через два-три роки, значить, будемо мати ту кількість цієї спіруліни, яка потрібна нам для населення України, для фармацевтичної промисловості, для тваринництва, птахівництва, для енергетики і так далі.
Ви можете назвати приклад, де вже впроваджено в життя спіруліну, чи де вона вирощується в якійсь області іншій, крім Хмельницької?
У нас в Миколаєві вона вирощується ще з дев'яносто першого року. Ми зараз напрацювали технології, напрацювали маточну культуру, зараз треба розширювати по Україні.
І в нас є дозвіл Міністерства охорони здоров'я на вживання її як харчову добавку людям і як кормову для тварин і птиці. І в нас є вже приклади клінічного випробування на людях, і ми маємо дуже такий, значить, важливий позитивний результат.
Позитивний.
Коли ми оздоровлюємо дітей, це ми робимо в Карпатах, коли вона, значить, дуже добре впливає на здоров'я сердечно-судинної системи, на шлунку, значить, от від шлунку, печінка, нервова система, ну, різні тяжкі хвороби. Це профілактика від хвороб. Це перше треба робити профілактику. От туди ми вкладаємо кошти населення акціоновані, розширюємо це виробництво, продаємо свою продукцію і в кінцевому рахунку будуємо житло для нашого населення.
Це продукт наш вітчизняний, і він запатентований, чи він прийшов десь знову-таки із Заходу?
Він прийшов із Заходу, там виробництвом давно займалися, на Україні цього виробництва не було. Ми його вперше провадили в дев'яносто першому році на Україні, зараз розширюємо виробництво і лікарські засоби на базі цієї лікарської сировини і патентуємо.
Іншими словами, ви запозичили цей досвід і впроваджуєте в життя.
Впроваджуємо життя, він в світі давно вже використовується, таки ми, як завжди, спізнюємося. А треба прискорити сьогодні це виробництво. Це ми створюємо так звану індустрію оздоровлення населення. Якщо ми себе не оздоровимо, то ми так говоримо, да, що ні для кого буде робити ті ринкові реформи, і нікому буде робити ці ринкові реформи.
То від кого тоді чекати цього?
Треба в першу чергу думати о здоров'ї людей, а там в першу чергу думати о здоров'ї наших дітей, нашого генофонду.
Ми, ми почали з вашого візиту, і хоча він, я казав, коротко такий годинний, да? Так ми можемо сказати, да.
Я сьогодні зараз виїжджав.
Але якісь результати від цього є?
Обов'язково є. Значить, мені, значить, дуже так приємно, що керівництво, значить, області, керівництво міста розуміють от, наші направлення, що це, це треба, значить, не ждати якоїсь допомоги із, із-за кордону, ніхто нам тут не допоможе, як ми самі собі не допоможемо. І треба брати кошти в населення і робити багатим наш народ, а не робити багатшим вже багатих людей. От якщо ми використаємо цей внутрішній інвестиційний потенціал і направимо його на виробництво, не на торгівлю, розумієте, а на виробництво, то ми якраз і будемо вилазити, вилазити з тої біди, в яку ми з вами попали.
Ну, якщо так порівняти в інших областях, у вас справи йдуть добре, краще, ніж в Хмельницькій області?
Ну, я б так думаю, що яка область раніше так зрозуміла нашу ідеологію, вона, значить, пішла нам на зустріч, там кращі діла. Яка область пізніше, яка область взагалі ще не прийшла до цього, допустимо, як така, як Чернівецька область. Ну, на Хмельниччина нормальна область, от Вінниччина, Хмельниччина. Я думаю, що тут підуть справи наші добре.
Ну, бажаю вам всього кращого у вашій, ну, гарній, скажімо так, справі.
Я бажаю, значить, всім хмельничанам подумати відносно мого виступу і якнайскорше, значить, от, вирішувати ті тяжкі проблеми соціальні, які в нас зараз існують. Ми вважаємо, що просто другого шляху сьогодні не існує. Це треба нам об'єднатися, об'єднати наші кошти, направити виробництво, пріоритетно, значить, зробити індустрію оздоровлення, нашу власну українську фармацевтичну промисловість. Треба вирішати енергетичні проблеми, робити екологічно чисті електричні станції, щоб вирішити ту тяжку енергетичну кризу. Треба піднімати нам агропромисловий комплекс і так далі, і в кінцевому результаті вирішувати нашу житлову проблему. Держава за сімдесят п'ять років її не вирішила. Вона її не вирішила тому, що цю проблему вирішувала держава. А треба, щоб цю проблему вирішували самі люди. Якщо ми підемо цим шляхом, то ми десь через два-три роки почнемо краще жити. І я цього всім бажаю. До побачення.
Ще раз хочу нагадати, що ми вели розмову із президентом зовнішньоекономічної акціонерної компанії «Світязь» академіком Іваном Гнатовичем Бутзаєм. На все добре.